Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд добрив від Ekote пролонгованої дії для газону для використання саме восени. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ці добрива ми рекомендуємо використовувати на газоні в період десь з кінця серпня, вересень, початок жовтня. В залежності від погоди, безумовно, спостерігаємо, яка погода, тобто в загальному термін пролонгації 2-3 місяці. Якщо це тепла і волога погода, ну газон завжди ще є з поливом, газон дуже активно росте восени, тому ми можемо трошечки пізніше його вносити. Він продовжує рости і може навіть там до кінця грудня рости, якщо є плюсові температури. Якщо холодно, так як це складається цього року, то десь кінець вересня, початок жовтня ще можна його довносити, але вже в менших дозах, в половинних дозах, і чекати, що газон добре підготується до осені, до зими, і при тому всьому буде продовжувати гарно рости, ну і симпатично виглядати навіть в таку погоду, як зараз. Склад цього добрива наступний: 10% азоту, 10% фосфору і 17% калію, 7% кальцію О, тобто оксиду кальцію, і 4% магній О, тобто оксиду магнію. Тут ми бачимо, що виробник додав підвищений вміст кальцію саме, тобто врахуйте, що це не той кальцій, який залужнює ґрунт, а саме кальцій доступний для рослин. Тобто і цей кальцій, власне, рослина повністю поглинає, тобто він доступний для рослин. І він потрібен рослинам, тобто потрібен в тому числі і газону для зміцнення клітинних стінок. В підготовці до зими газон буде міцнішим, менше буде уражатися різним захворюванням. При тому бачимо, що азоту тут досить великий вміст, ну, відносно великий, тобто 10% аж азоту. І чому це так? Саме тому, що газон продовжує інтенсивно рости. Якщо є плюсові температури, то газон продовжує рости і нарощувати зелену масу. Для того, щоб були нормальні процеси утворення клітин, утворення тканин, росту тканин, розтягування клітин в рослині, і обов'язково необхідний азот. Азот необхідний для формування білків, а білки – це є основні ферменти. Ось, відповідно, тому виробник в цьому добриві закладає досить великий вміст, ну, відносно високий вміст азоту. Для рослин, які вже переходять до умовно зимового сну, вміст азоту повинен бути меншим. Він теж повинен бути, але він повинен бути меншим. І от добриво для осінніх Осіннє добриво для універсальне, для багаторічних рослин, воно має вміст азоту там 7, 5, тобто менший вміст. Підвищений вміст кальцію, магній збільшує стресостійкість рослин, тому от виробник його теж сюди додає. Ну і відповідно 17%, тобто підвищений вміст калію, весь баланс добрива у нас зміщений у фосфор, по суті, і в калій. Через те, що якраз фосфор – це є елемент, який буде в першу чергу впливати на розвиток кореневої, тобто зміцнювати рослину, і калій – це пригнічення ростових процесів, збільшення вмісту цукру в тілі рослини, тобто і краща підготовка до зими. Гранули цього добрива покриті полімерною оболонкою, яка після вивільнення добрива за рік, за два повністю розкладається мікроорганізмами. І ось якщо ми відкриваємо добриво, бачимо, що воно є таке неоднорідне, специфічного кольору. Тобто є і біле, і сіре, і буре, і жовтеньке. Це є різні хімічні елементи, покриті оболонкою. Як для будь-якого добрива з пролонгацією, а пролонгація тут CRF, тобто добриво вкрите оболонкою, найкращий вид пролонгації добрив і контрольованого вивільнення добрив з оболонки. Виробник подає нам досить чіткі дані того, які елементи, в якому вигляді і в якій доступності знаходяться в цьому добриві. Не ведіться, будь ласка, на дешеві, нібито пролонговані добрива, вони абсолютно іншого змісту. Тобто люди, які продають їх, просто не знають, що вони продають або обманюють. Отже, виробник нам вказує, що покриття азоту в цьому добриві є на 100%. При цьому від загальної частки азоту, а це 10%, тільки 1,6% азоту є нітратний, тобто він доступний рослині вже. Аміачного азоту є 4%, тобто він повинен бути ще перетворений мікроорганізмами до нітратного азоту, тобто на це приблизно десь тиждень іде. І амідного азоту є 4,4%. Він теж не є одночасно доступний для рослин. Фосфор, пентоксид фосфору розчинений у цитраті амонію. Ось, його є 10%, при тому тільки 9% є доступного, тобто того пентоксиду фосфору є доступного до рослини, для рослини, який вона може засвоїти. Оксиду калію є 17%, і весь він доступний для рослини. Відповідно, оксид калію знаходиться у формі сульфату калію, а не хлориду калію. Це дуже важливо, хлорид калію є токсичним. Сам хлорид є токсичним для рослин. Оксиду кальцію є 7%, оксиду магнію є 4%. А водорозчинного оксиду магнію, того доступного для рослини, є всього 1,2 з тих 4. Ну і хлориду він зазначає, виробник зазначає, що є менше 1%. Ось в такому вигляді виробник подає повний склад добрив. Якщо ви хочете щось купити, запитайте виробника. Якщо ви хочете купити якісь інші добрива, запитайте продавців, щоб вони вам дали отакі от дані.
Значить, що стосується використання цих добрив, позаду вказано, яким чином воно використовується. Ми робимо одноразове внесення, можна в період від липня до вересня його використовувати, навіть до жовтня, але липень, серпень – це жарка погода ще і досить інтенсивний ріст. Тобто, в принципі, основне ми орієнтуємося на погодні умови. Тобто тепло, інтенсивний полив, швидко росте, інтенсивно росте, даємо більше азотних або більш збалансовані добрива, умовно 20-20-20. Якщо вже ближче до похолодань, починаємо давати ось такого типу, такого складу 10-10-17, там 7, 15, 20. Конкретно це добриво застосування це 30-35 грам на 1 квадратний метр газону рівномірно просипати. Задають питання нам клієнти, а що гранули, вони не розчиняються, вони лежать, типу, а як воно буде працювати? Ну, насправді, дернина газону досить щільна, там, висока, і тобто трава піднімається досить високо над землею. Відповідно, з досвіду, сам використовую не перший рік ці добрива. Розсипаючи його по газону, можна не переживати, чи подіє воно, чи не подіє, куди та гранула дінеться. Ми розсипали, можна навіть не заграбувати, там один-два покоси, а це реально тиждень, тобто протягом тижня два рази буде коситися цей газон. Один-два покоси, і всі гранули кудись зникають. Вони просто під час того, коли працює косарка, від тих вібрацій, від коливань повітря просипаються глибше, нижче, між травинками і аж добираються фактично до землі, і там прекрасно працюють. Вони знаходяться в темряві під покривом газону, постійно вологі, оскільки газон проливається кожен день, і прекрасно працюють, прекрасно вивільняються. Тобто з приводу того, що там станеться, як ті гранули попадуть на землю, можете не переживати. Тому що от інші добрива, які ми використовуємо по землі, ми рекомендовуємо, і не тільки ми, тобто всі добрива такого типу необхідно закультивовувати в землю, щоб вони були перемішані і заглиблені в землю. З газоном такої потреби немає, тому що газон, по суті, прикриє ці добрива повністю від сонячного світла. Отже, придбати добриво для газону осіннє від Ekote ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Ekote на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!